Друзі, привіт! Сьогодні ми вивчимо теорему синусу. Поговоримо про теорему синусу. Значить, сама теорема синуса, вона виглядає ось так. Спробуємо її довести. Значить, є якийсь трикутничок А Б С, є висота А Д, опущена в сторону А. І давайте що зробимо? Виразимо цю висоту А Д. А Д виразимо з двох трикутників. З трикутника А Б Д і з трикутника А Д С. Давайте так і зробимо. Ще пишу А Д дорівнює. А Д дорівнює з верхнього трикутника. Це буде що? С на синус бета. Синус бета. І А Д з нижнього трикутничка А Д С, це буде що у нас? Б на синус альфа. Б на синус гамма. На синус гамма. Ще раз. А Д дорівнює Б на синус гамма. Це гамма у нас. Тобто бачимо А Д і А Д. Тобто ця висота, вона однакова. Тобто ми можемо ці дві вирази, два вирази порівняти. Тобто С на синус бета дорівнює Б на синус гамма. Тепер я що можу зробити? Можу написати таким чином. Це, значить, я ділю ліву і праву частину на синус бета, синус бета е, і синус гамма. Синус бета на синус гамма. На це ділю. Ліву і праву частину. І що в мене виходить? Це синус бета і синус бета скоротиться, бо це на синус гамма дорівнює Б. Синус гамма і синус гамма скоротиться, буде синус бета. Ну, ми з вами <laughs> оцю штуку довели. Тепер з інший трикутничок розглянемо. Ну, не інший, а той самий, тільки висоту проведемо іншу. Значить, висота буде у нас отак іти. Так. Отак. Значить, цей кут. Він як був альфа, так і є. Альфа, бета, гамма. Проведу висоту сюди нехай. Нехай це буде Б К. Значить, то це я. Ну, ми довели що? Ми довели ось оце. Значить, це однаково у нас. Так, це витираю. Ідея та сама, все те саме.
Е, значить, я виражаю цю висоту Б К з двох трикутників, з лівого і з правого, з трикутника А Б К і з трикутника Б К С. Виражаю. Значить, Б К дорівнює. Тут буде на що? С на синус альфа. І тут Б К дорівнює цього трикутничка А на синус гамма. Можу порівняти. Це синус альфа дорівнює А на синус гамма. Знову таки, той самий фінт, да, фокус. Ділю ліву і праву частину на синус альфа, синус гамма. Е, чи потрібно тут робити якісь певні висновки? Ну, кут нуль, нулем, нулем бути не може, тому я ділю сміло. Так, значить, буде це синус альфа, альфа скоротиться, буде це на синус гамма дорівнюватиме А на синус альфа. А ми знаємо, що це на синус гамма це дорівнює b на синус бета. Тобто це дорівнює b на синус бета. Е, довів. Далі зараз я запишу наступний урок, там, де два R це довести. Це треба трикутник, навколо трикутника описати коло, і зараз ми це все зробимо. Я якраз дошку підготую, тому е, працюйте над цим, розбирайтесь і готуйтесь сприймати новий матеріал.